Намасте. Ну що ж, переходимо до другої практики. Коротенької практики, які ви маєте виконувати без відмазок. Так? Встаємо, робимо вдих, колінка згинаємо, видих. Вдих. Видих. Погляд вгору, вдих, витягуємося за маківкою, видих. І вдих. Руки опускаємо, видих, руки на живіт. Дихаємо тільки животом. Вдих. Розтягуємо вдих, видих. Добре, грудна клітка розширюється в сторони, так, ребра на вдих. Добре, дихання капалабхаті. Загальний вдих живіт, різкі видихи. Тільки видих, видих, вдих не контролюємо, не форсуємо, тільки видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Грудне вдих. Добре. І верхнє. 3, 2, 1. Затримка після видиху вдих. Видих. Затримали дихання, не дихаємо 10. Відпустили, робимо вдих. Видих. 80% вдих. Затримка після вдиху.
Розслабте обличчя, горло, горлова щілина, так, все розслаблене. Одне, що ви робите, це витягуєте за маківкою постійно. Якщо відпустили, будь ласка, ще раз довдихаємо. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, робимо вдих. Видих, Удіяна Бандха, видихаємо повністю повітря, видих, видих, ротом можна допомогти, так. Ще 3, 2, 1. Якщо тільки вчитесь робити удіяну, продовжуйте вчитися. Якщо вже вмієте, то Агнісара Крія. Робимо вдих, видихаємо повністю, до не можу, видихаємо. Живіт уходить в вакуум, ми його спеціально не підтягуємо. Видих, видих, видих. Добре, вдих, видих. Попередній вдих. Вниз нахилились колінка, згинаємо обов'язково видих. І вдих. Руки опускаємо, видих. Добре, перекроковуємо на місці. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Легенькі стрибочки. 10, 3, 2, 1. Зап'ястя і стопа. 5, 4, 3, 2, 1. Внутрішнє обертання. 5, 4, 3, 2. І зовнішнє. 5, 4, 3, 2, 1. Назад ногу перевели, стопа. Піднімаємо, опускаємо. 5, 4, таз закритий, 3, 2, 1. Добре, інша сторона. 5, 3, 2, 1. Внутрішнє 5. Добре, зовнішнє 5, Назад перевели, п'ятку піднімаємо, опускаємо таз закритий. 4, 3, 2, 1. Коліно. Виштовхуємо стопу. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Зміна. 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторони. Зовнішнє, внутрішнє обертання. 5, 4, 3, 2, 1. Зміна. 5, 4, 3, 2, 1. Зараз шия. Так. Згинання, розгинання. 5, 4, 3, 2, 1. Ротація. Витягуйте за маківку. 3, зростайте. 2, 1. Бокові згинання. 3, 2, 1. Грудний згинання, розгинання, розгинання. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 4, 3, 2, 1. Добре. Стаємо в позу Рудрасана. Колінка назовні. Так. І носочок можна трошки всередину, да? Якщо колінко сильно западає, то не треба, щоб було так от. Да? Краще носочок трошечки всередину. І поїхали. Перехід. Ногу вперед. 2, 3. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. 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 Ще 10.
4, 3, 2, 1. Вже дороблюємо коло, да? Видих, вдих, видих, вдих і видих. Добре, відпочили. 5, 4, 3. Якщо треба довше, ставте на паузу. 2, 1. Встаємо, рудрасана, руки за голову. І вдих, вдих, видих, видих. Так? Можна руки не сильно в замок. Ось таким чином. Лікті на рівні бокового зору. Вдих, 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 видих, видих. М'язи тазового дна тримаємо ще 10, 9, можемо. 8, 7, 6, 5, я з вами, 4, можемо, не встаємо, 3, 2, 1, добре. Зараз встаємо, молодці. Походили, поки відновлюєтесь. Зараз напрямок сила з колін. Ми робимо відтискання. Руки на ширині розташовані плечей. І лікті будуть в діагональ. Не до ребер, не в сторони, а в діагональ. Так? Опора на серце, долоні. Там, де великий палець, не на мізинець, не завалюйте. І робимо ось таким чином. Таз підкрутили, шия довга. Довдих, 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 видих. Так, поїхали, стаємо. 3, 2, 1. І вже. Довдих. 2, 3, 4, видих. 2, видих. 1. Видих. Ще два рази. І останній. Добре. Посидіть, руки. Помахали руками. І зараз ізотонічний. Повільно вниз, повільно вгору. Ми будемо робити повільно, повільно вниз, повільно, повільно вгору, таких 3 по 10. Домовились по 8, ладно, що час у нас. Хочу вас раніше відпустити, щоб ви вже чистою душею йшли. Поїхали, пригинаємо руки в ліктях, потилиця назад і вниз. 1, 2, 3, 4. Дихаємо. 5, 6, 7, 8, вгору. 1, 2, витягуємо шию. 3, 4, обличчя розслаблене. 6, 7, 8. Якщо треба, колінка ближче, але не пропускаємо вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вгору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Шию не затискайте, буде зворотній ефект від йоги, буде потім тонус тут надмірний. Ще 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вгору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Ви це зробили. Основна частина. Переходимо вперед. Руки в тадасану. Трошки відновіть дихання, буквально декілька циклів. Так, зараз піднімаємо руки, анувітасана. Сідниці в тонус, таз підкручений, живіт тримаємо. 5, 4, виштовхуємося, 3, наче ми зростаємо за пальцями вгору, 2, 1, присіли. Уткатасана. Да, якщо плечі якось втомлені, можна руки ось так, але витягуємось максимально, живіт, не прогинаємось, не робимо так. 3, скільки всього? 2, 1. Так, щоб ви прокинулись. Точно. Ротація. 5, 4, 3, 2, 1. Дихання постійно продовжується. 5, дихаємо, 4, колінко з колінком втискаємо, одне великі пальці разом. 3, 2, 1. Інша сторона. Ротація. 5, 4, 3, 2, 1. Витягуємося. Анувітасана, зростаємо. Ще по передній лінії дві стрілочки уявляємо. 2, 1, вниз. Опустилися. Уттанасана, животом лягли на стегна. 5, 4, 3, 2, 1. Перехід на коліна. Права нога назад. Ліва рука вперед. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Взялися за стопу, як можемо. Да, максимально високо виштовхнулись в долоні. 4, 3, 2, 1. Добре. Зараз зміна.
5, 4, 3, 2, 1. Виштовхнулися. 5, 4 долоню, 3, витягуємо за маківкою, 2, 1. Добре, стаємо. Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вниз, колінка призігнуті, таз виштовхнули вгору, грудну клітку трошечки нижче, лопатки розведіть, шия довга. 5, дихаємо. 4, штовхаємо уявну стінку, наче ми хочемо випрямити ноги, 3, але при цьому не ось так от таз не підкручуємо, 2, штовхаємо, штовхаємо. 1, молодці. Перейшли через бік на спину. Я зараз до вас ось так. П'ятки максимально близько до сідниць. Підняли таз. І дихаємо тут. 10, 9, сідниці в тонусі, ніякого прогину ось такого. Таз підкрутили, потім підняли. 5, 4, 3, 2, вище, вище, вище. 1. Обійняли себе на 5, 4, 3, 2. Відпустили. Ноги, руки. Шавасана. Обов'язково, навіть якщо ви поспішаєте, одну хвилину ви маєте просто, не маєте права встати і одразу йти. Будь ласка, це дуже важливо. Розслабтеся, полежіть, у вас є одна хвилина. Від того, що ви пропустите, у вас буде такий ефект незавершеності. Організм ще буде в процесі такого роботи, а тут ви даєте сигнал, що вже можна відновлюватись. Добре, порухайте пальцями рук, пальцями ніг. Витягуйтесь, як вам хочеться зараз. Прям рухайте, як вам хочеться. Через бік сідаємо. І робимо вдих, видих. Ще раз вдих. І намасте. Дякую вам за практику і побачимось на килимку. Па-па.